Традиційного свята першого дзвоника цьогоріч у школах Олександрійської громади не буде. Від урочистих лінійок навчальні заклади відмовляються, самостійно вирішуючи, у якому форматі розпочати новий навчальний рік.
1 вересня, починаючи з 7:30 ранку і закінчуючи майже 11:00, будуть проходити різноманітні флешмоби, зібрання, акції, перші уроки. І для того, щоб діти один одного побачили, нарешті, трішки додати соціалізації, скажімо так, в наш освітній процес.
Загальних для усіх класів одночасно заходів гімназії та ліцеї не проводитимуть, розповідає Олександр Авраменко.
Однозначно воно буде розділено відповідно до кількості місць в укриттях, тому що якщо заклад може розмістити одночасно 300 дітей, то і в урочистостях не може приймати більше 300 дітей участь. Також ми повинні розуміти, що батьки, звісно, захочуть побачити, приведуть своїх дітей, звертаюсь до батьків таким чином, що у випадку повітряної тривоги треба розуміти небезпеку і відразу проходити до найближчого сховища, не залишатись на подвір'ї. Це безпека дітей, це безпека ваша, це відповідальність керівництва.
1 вересня, окрім виховних годин, будуть і уроки, але не в офлайн форматі.
Флешмоби вони будуть змінюватись і фактично викладачі будуть задіяні, наприклад, там о 8 годині, далі о 10 годині, далі там об 11 годині, відповідно до укриттів. Тому однозначно уроки будуть, перші уроки, виховні години, за розкладом уроки будуть, але заклад дивиться, як він це зможе зорганізувати. Хтось це проводить в онлайн режимі, хтось це проводить в дистанційній, в асинхронному режимі, тобто тут також в кожного по-різному.
Загалом навчальний рік розпочне 729 першачків. Це майже на 100 осіб менше, ніж минулого року. Проте це не остаточна кількість, яка ще може змінитись. Щодо садочків, то заклади дошкільної освіти працюватимуть у режимі чергових груп для усіх вікових категорій. Загалом очікується близько 1500 дошкільнят.